Сука. Ммм, то сварці. Що, що ти хочеш? Знімаєш як... Ти знімаєш телефон? Ну ти гониш. Я ж варив. Що, не подобається стіл? Ржашний? Треба похавати, я не маю часу просто. Добре, картопля. Що там, як турбіна, Влад? Ну, ось. Я думаю, що... О! Коліно доварив вже. Осталося. Ой, блядь. Ма- Масляний фільтр вже. Трубка одна має в понеділок приїхати. Вже завтра ніхера не буду робити. Нахрена ти знімаєш? Добре. То YouTube загрузити? <laughs> Легко. Опа. Я проста людина в селі. У мене сварка замість стола. Що ти ржеш? А я щось робив цей день. Ага. Хочу поїсти перцю. Сука. Нормальна тема. Ладно. Аре. Потім це вам загрузимо в YouTube. Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, я раз-два, щоб просто вам показати, що діло йшло, я щось робив. Приварений флянець, тут маса прикручена. Все заварено. Залив сюди мастила, так просто, без, поки без магістралі. Впуск і втягування, подача через оцей фільтр. Просто вихлоп. Тут буде прикручуватися, приварюватися, тобто цієї речі вже немає десь тут. Все. Що я ще можу сказати? Казати нічого не буду. Ви знаєте, що я зараз роблю.
Масло не тече. Це коротке відео для тих людей, хто в мене не вірив, для тих людей, хто вважав, що мої слова то пустий звук. І для тих людей, хто мене підтримував. Велика їм подяка, просто велетенська, за те, що вони мене підтримували, підказували. Це перше випробування всього-навсього. Це перший дим на турбіні при вас. Скажімо так, можна сказати. Я один раз заводив просто, чи тут, чи вона не шурує масло. Рука в мене от чиста. Типа все. Свист чуєте, значить вона, як то кажуть, працює. Надуває вона люкс. Тут, тут бачите, вона м'якесенький, так? А так то йому туго робиться. От і вся, хлопці, музика. Це буде стояти ось тут. Тут буде прикручений масляний фільтр, сюди подача, звідси злив. Все. А наразі, хлопці, що скажу, знаєте. Але скажу перед тим ще одне. Вона йому поганого нічого не зробить.
Того, що дізель хоче повітря, а повітря для того, а турбіна для того створена, щоб нагнітати повітря, яке йому необхідне. Турбодизель, Шифенг S F сто шістдесят Turbo Intercooler. Як вам таке? Звучить? Я думаю, так. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові, я задоволений. Слів нема, нема. Бомба!